Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі тельці. Для вас таро-гороскоп на січень двадцять четвертого року. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події у вашому житті. І так, початок місяця для овнів. Для овнів випадає двійка мечів. Карта говорить про те, що ви не бачите вирішення якоїсь певної проблеми, а закриваєте на все очі. Також карта говорить, що ви були більш обачніші на дорозі, коли переходите переходи, коли, наприклад, дорогу десь переходите, коли ви десь, наприклад, за кермом. Взагалі у всьому проявляємо обережність, тому що ми просто можемо не побачити якоїсь небезпеки. Також ця карта говорить про те, що ви просто закриваєте очі на якісь виникші проблеми у вашому житті. Просто відтягуєте вирішення цієї проблеми і ускладнюєте будь-яку ситуацію. Беріть себе в руки, знімайте пов'язку з очей і вирішуйте поставлені питання перед вами. Наступна карта четвірка, вибачаюсь, п'ятірка кубків. Карта говорить про те, що ви дуже сильно хвилюєтесь із-за цих питань. Ви дуже сильно в такому якомусь депресивному стані. Да, складні питання, да, що вам буде складно на початку місяця. Але ви з усім впораєтеся, якщо не будете здаватися, і зможете вирішити минулі якісь проблеми. Тому що тут питання виникають із минулого, якісь незавершені минулі проблеми. Ви з ним обов'язково впораєтеся з тим всім, якщо будете вірити в себе і не здаватиметесь. Наступна карта – трійка пентаклів. Тут на вас будуть чекати нові починання, нові можливості, нові перспективи, якась творча робота, яка приноситиме вам велике задоволення, позитивні емоції, гарний настрій. Все вдасться, саме головне – не здаватися і вірити в себе, в свої сили. Тоді ви зможете досягнути успіху. Трійка пентаклів говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях. Наступна карта – туз кубків. Гарні емоції, щастя, радість, емоції будуть переповнювати, гарні звістки, можливо, про вагітність, можливо, про одруження. Карта говорить про досягнення поставлених цілей і про те, що ви матимете успіх у всіх починаннях. Гарні новини, знаєте, от дім повна чаша. Гарні, світлі, позитивні, прекрасні емоції. Нові починання, нові перспективи і нові можливості, які в майбутньому принесуть вам успіх. Двійка пентаклів говорить про запутаність у якихось певних питаннях, складність вирішення якоїсь певної ситуації. Ви намагаєтесь взятись за декілька справ одночасно і вирішити прям все зразу, а потрібно робити все поступово і ні в чому не поспішати. Проявляйте Не обережність, а проявляйте от послідовність у всіх своїх справах. Зробили одне, беремося за друге, тому що якщо ви будете намагатися зробити все і зразу, у вас просто все піде не по плану і все буде валитися з рук. Не намагайтесь одночасно всидіти на, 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 на двох стільцях. Блазень говорить про те, що ви повністю обнулите свої плани і різко зміните плани на свій, на, на січень місяць. Обнулення, різкі зміни обставин, завершення якогось етапу в житті і початок нового етапу, в якому ви будете ризикувати. Також матимете гарну можливість, щоб відпочити. На середину місяця король мечів. Велика кількість справ, справ із паперами, якихось фінансових питань, якісь переговори, важливі якісь рішення, які доведеться приймати. Саме головне, карта говорить, щоб ви не були занадто жорстокі до людей, які вас оточують. Проявіть таке більш розуміння до них проявіть. Вісімка кубків говорить про серйозні зміни в вашому житті. Можливо, це розрив відносин, можливо, це звільнення з роботи, нова робота і так далі. Це відхід від якихось справ. І ви ставите для себе серйозні зміни. Ви маєте поставити для себе нові цілі і просто до них прямувати. І не озиратися назад. От вирішили розірвати відносини, до них більше не повертаємося, ні в якому разі не ведемося на оті примирення і так далі. Захотіли піти з тої роботи, не повертайтесь більше туди, якщо вона вам не подобається і несе вам погані емоції. Це карта серйозних змін, це карта того, що ви маєте вирішити, чого ви дійсно хочете. Якщо ви так вирішили, то йдемо і прямуємо до цього всього. Це можуть бути якісь переїзди і так далі. Можливо, ви захочете переїхати в іншу країну або в інше місто і тому подібне. Але вирішіть, чого ви хочете, і прямуйте до цих цілей. І також не витрачайте зайвих коштів. Колесо фортуни, велика вдача буде на вас очікувати в тому випадку, якщо ви будете активно і багато працювати над досягненням своїх цілей, а не просто очікувати великої вдачі. Тоді у вас все вдасться. Королева Пентаклів, допомога від впливової жінки, надходження гарної суми, фінансових якихось вирішення буде питань, сума, яка вам дуже сильно допоможе у вирішенні будь-яких ваших проблем. Карта говорить про гарний настрій, позитивні емоції, про справи, які ви будете робити з великим задоволенням. Можливо, це якісь покупки, можливо, це якийсь там ремонт і так далі. Але справи будуть досить таки успішні для вас.
І будуть вирішення фінансових проблем. Шестірка пентаклів, знову ж таки, це карта допомоги, яку вам будуть надавати. Можливо, ви комусь надасте, можливо, це отримання подарунка, чи ви будете йому кому, його комусь дарувати, якщо це якесь буде свято. Це карта подарунків, це карта допомоги, це карта гарного розвитку подій у вашому житті. Семірка жезлів говорить про можливість конфліктних ситуацій у будь-якій сфері вашого життя, і особливо з вашими конкурентами. Але не потрібно просто зразу кидатися в бій і всі ці конфліктні ситуації, де ви будете себе захищати. Ви будете активно себе захищати, відстоювати те, чого ви вже досягнули, але потрібно обдумувати всі свої кроки і ні в чому не поспішати. Обдумувати кожен свій крок. Необдумані кроки можуть призвести до проблем в майбутньому. Наступна карта – кінець місяця, туз мечів. Швидке вирішення затягнутих якихось проблем. Вирішення проблем, яких ви вже й не очікували, що вони все вирішаться. Змога гарна буде позбутися шкідливих звичок і матимете нові можливості, нові починання, якась нова справа, яка буде займати велику кількість ваших сил і ваших енергій. Зміни будуть в кращу сторону, зміни будуть, знаєте, як то кажуть, вам відкривають зелене світло, світло дають вищі сили. Вони говорять вам про те, що на вас чекає успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. Будь-які ділові проекти, будь-які переговори, якісь нові проекти, нові починання. У всьому вас чекає успіх, гарний розвиток подій, нові знайомства, нові друзі, нові спілкування, спілкування по інтересах і взагалі зміни в кращу сторону. Дев'ятка жезлів, ви готові до будь-якого розвитку подій, ви знаєте, як себе захистити і як себе вести з новими людьми в новому колі, в новому вашому оточенні. Ви готові до будь-якого розвитку подій, проявите таку активність, сміливість і впевненість в собі. І зможете активно захистити себе в будь-якій ситуації. Дев'ятка мечів говорить про, знаєте, якісь переживання, хвилювання, накручуєте себе, безсоння тривожить, можливо, кошмари якісь сняться. Вам потрібно більше в житті позитивних емоцій. Прогулянка з друзями, з коханою людиною, час, наприклад, проведений з вашими рідними, близькими, можливо, якась прогулянка на свіжому повітрі, можливо, музика якась вам ваша улюблена допоможе. Вам потрібно відволіктися від поганих думок і більше позитиву в вашому житті, і все налагодиться.
Вісімка пентаклів говорить про те, що буде, доведеться дуже багато і активно працювати над якоюсь справою, над якимось проектом. У всьому потрібно дотримувати, приділяти увагу всім деталям і всім дрібницям. Тому що от на початку можете якусь помилку зробити, а потім доведеться все переробляти. Також матимете гарну змогу навчитись чомусь новому, можна сказати, підвищити свою кваліфікацію. Ви майстер у своїй справі, але нова інформація, нові знання вам не завадять. Королева жезлів говорить про те, що всі ці справи, вся робота, з якою ви зіштовхнулися, всі справи, всі проекти, всі починання вам принесуть гарні світлі емоції. Всю цю роботу ви будете виконувати з гарним настроєм, з такою позитивною енергією. Карта говорить, щоб всі розпочаті справи доводили до кінця і не залишали їх на півшляху. Також вам допоможе у вирішенні якихось певних питань досить така активна жінка. Жінка, якій ви довіряєте, яка вас дуже любить. Вона допоможе вирішити ваші якісь складні певні ситуації. Підвівши підсумок, я можу сказати, що на початку місяця виникатимуть певні складності, якісь питання пов'язані з вашим минулим. І ці проблеми, ці питання вам складно вирішити. Ви на них просто закриваєте очі, не хочете тих проблем бачити, але вони є, і їх потрібно не ускладнювати, їх потрібно вирішувати. Також карти попереджають, щоб на початку місяця ви були обережніші за водінням автомобіля, коли там переходите дорогу, тому що ви просто можете десь не побачити якоїсь певної небезпеки. У всьому проявляйте обережність. <clears throat> Трійка пентаклів говорить про нові справи, нові починання, нові можливості і успіх у ваших справах. Туз кубків говорить про успіх у всіх ваших справах і ваших починаннях, гарні новини і нові можливості, які будуть перед вами відкриватися. Обов'язково скористайтесь таким шансом, такою можливістю і такою нагодою. Не беріться одночасно за декілька справ, а робіть все поступово. Також на вас очікує різкі зміни ваших планів, повне обнулення в вашому житті. Ви повністю перестроїте свій план на весь місяць. Карта говорить також про те, що ви, можливо, будете в якихось певних моментах ризикувати для досягнення своєї цілі. Також карта говорить, що буде гарна можливість для відпочинку в цей період. В середині місяця на вас очікує якісь питання офіційні, з паперами, якісь фінансові питання. Карта говорить про те, що доведеться ухвалювати якісь досить такі важливі рішення, які досить серйозні рішення. Можливо, це підвищення по кар'єрній сходинці чиїсь і так далі. Також можуть виникати стосовно цього питання якісь конфліктні ситуації. Намагайтесь цих конфліктів уникати і не будьте занадто жорстокі до людей, які вас оточують.
На вас чекають серйозні зміни, і ці зміни можуть стосуватися особистого життя, будь-якої сфери вашого життя. Можливо, робота вас не влаштовувала, ви захочете звільнитися. Можливо, відносини вас дуже сильно обтяжували, і ви захочете їх розірвати. Ви маєте чітко для себе вирішити, чого ви хочете. Якщо ви так робили, то більше до цих всіх питань не повертаємось, а будуємо собі нове життя, нове майбутнє. Для того, щоб досягнути великих успіхів і великої вдачі, потрібно дуже багато і активно працювати. І не, а не сидіти великої вдачі, просто нічого не робивши. Багато працюйте, прикладайте максимум зусиль, і все у вас вдасться. Допоможе вам у цьому всьому впливова жінка. Жінка також допоможе вам стосовно якихось фінансових питань, буде надходження якоїсь грошової допомоги, яка допоможе вам вирішити фінансові питання. Також карти говорять про, знову ж таки, допомогу, про яку ви дуже сильно просили. Можливо, отримання якогось подарунка, а можливо, і ви будете комусь допомагати або щось дарувати. По семірки жезлів ви будете активно себе захищати, себе відстоювати. Де можна уникнути конфліктів, їх уникаємо, де ні, активно себе захищаємо. Правда на вашій стороні, справедливість буде відновлена. Саме головне, не робіть ніяких необдуманих вчинків. По тузу мечів дивимося, що на вас чекає вирішення якоїсь складної ситуації, яка вже давно затягнулася. Також на вас чекають нові можливості, нові починання, які будуть займати багато вашого часу і ваших сил. На вас чекає нове життя, нова, новий період. Вам вищі сили дають зелене світло, тому беріть все в свої руки і активно над цим всім працюйте. Ви готові до будь-яких складностей, ви готові проявити впевненість в собі і зможете впевнено себе захистити своїх рідних. Саме головне, не розкисайте, не панікуйте, не хвилюйтеся, не притягуйте негативу в своє життя. Свою безсонню ви переборете, якщо більше в своє життя притягнете позитивних емоцій. Прогуляйтеся, сходіть в кіно, послухайте музику, помедитуйте, ви з усім впораєтесь. Буде дуже багато роботи, активно будете працювати, приділяйте у всьому, у всіх деталях, всіх дрібницях увагу всім деталям, тому що можете в чомусь зробити одну маленьку помилку і все піде не так, як потрібно. Тому обережність і увага до всіх деталей. Також матимете гарну змогу навчитися чомусь новому, підняти, можна сказати, рівень вашої, вашої кваліфікації. Буде багато справ, буде багато можливостей, сили і енергії вам для цього вистачить, розпочати доводимо до кінця, і все у вас буде добре. Взагалі місяць у вас непоганий. Просто будуть виникати складності на початку місяця. Не загострюємо всі ці проблеми, а їх обов'язково вирішуємо.
В середині місяця ви маєте чітко вирішити для себе, чого ви хочете, і при захисті себе, того, чого ви досягнули, проявляйте уважність у всіх своїх кроках. А в кінці місяця ви менше капризуйте, депресуйте і менше притягуйте негативу в своє життя, більше позитивних емоцій і все налагодиться. А так, взагалі, у вас все дуже добре пройде, сили енергії вистачить для того, щоб переробити всі свої справи, вирішити, взятись за нові починання, за нові можливості, які ви перед собою поставите. Все у вас налагодиться і все у вас буде добре. Саме головне, не затягуйте з вирішенням своїх проблем і проявляйте у всьому обережність. Бажаю всім гарного і вдалого місяця, хай всі проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!